Ми домовилися з вами, що щоденно будемо говорити про наші питання, пов'язані з мобілізацією. Сьогодні ми починаємо інформаційний блок по питаннях, пов'язаних з демобілізацією. Слава Богу, частина наших військовослужбовців вертаються додому живими, здоровими. І наше завдання, виходячи з тих рішень, які прийняті на урядовому рівні, у відповідності з указом президента, рішеннями Верховної Ради, максимально сприяти тому, щоб ці люди бистренько ввійшли в наше цивільне життя, адаптовані були, і ми повинні всі умови створити для цього. Тому ми будемо на кожній апаратній нараді більше уваги приділяти і демобілізації, а також проведемо цілу низку заходів і міроприємств, значить, для того, щоб забезпечити персональний підхід до кожного військовослужбовця, який вертається сьогодні з фронту на Волинь.
У відповідності до плану проведення часткової мобілізації згідно завдань, які визначені оперативним командуванням «Північ» Волинському обласному військовому комісаріату в ході четвертої хвилі, на даний час поставлено сімдесят сім відсотків від планового завдання, що становить майже півтора тисячі військовозобов'язаних та вісімдесят вісім відсотків офіцерів, техніки двадцять чотири одиниці. Краща робота організована в Маневицько-Любешівському об'єднаному районному військовому комісаріаті, де особовий склад комісаріату справився із завданнями мобілізації. Його наздоганяють майже Горохівсько-Локачинський, Ківерцівський та Нововолинський військові комісаріати. Хочеться зазначити, що у нас, ну, майже всі військові комісаріати перевалили вже за п'ятдесят, таких, що нижче п'ятдесят відсотків там планового завдання немає. Хочеться, проте хочеться почути доповіді про завершення мобілізації в таких військових комісаріатах, як Володимир Волинський, Ковельський та Рожищенський, де є для цього всі можливості, проте рух там на даний час сповільнився. Наразі проводиться поставка мобілізаційних ресурсів до кінологічного центру прикордонної служби військ. На сьогоднішній день передано у розшук відповідно до органів Ем Ве Ес шість тисяч чотириста шістдесят вісім громадян, із яких розшукано сто двадцять сім. Наразі вживаються заходи щодо встановлення місця перебування даних громадян. Притягнуто до адміністративної відповідальності тридцять три військовозобов'язаних за порушення військового обліку та неприбуття за викликом військового комісаріату. Відкрито сорок кримінальних проваджень за перешкоджання виконання заходів мобілізації по неприбуттю за повісткою у склади команд. Із них два військовозобов'язаних засуджені до трьох років позбавлення волі.
Наступне питання – демобілізація. На даний час на облік у військові комісаріати прибуло триста шість військовослужбовців, із них сімдесят один офіцер. По прибуттю військовослужбовців, військовослужбовців з ними проводиться бесіда і пропонується проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України або в резерві в територіальних підрозділах оборони нашої області. Всі військовослужбовці зараховуються до військово-оперативного резерву. Також пропонується пройти медичний огляд. Медичний огляд відповідно до рішення Ради оборони області та за сприянням Волинської обласної державної адміністрації сплановано проводити на базі місцевих медичних закладів. А у разі виявлення порушень в стані здоров'я військовослужбовці направляються до спеціалізованих медичних закладів Міністерства оборони, де буде встановлено ступінь втрати працездатності та проводяться заходи щодо відшкодування в грошовому еквіваленті через військові, військові комісаріати Волинської області. Дана процедура є добровільною, проте ми радимо всім пройти даний медичний огляд. шістнадцятого березня у нас розпочалися заходи по призову на строкову військову службу. Планове завдання для військових комісаріатів Волинської області становить чотириста вісімдесят громадян призовного віку, яких необхідно призвати до лав Збройних сил та інших військових формувань. Із них двісті вісімдесят чотири до Збройних сил України, двадцять сім до Державної спеціальної служби транспорту та сто шістдесят дев'ять до Національної гвардії України. Відправка молодого поповнення у війська буде проведена з сьомого квітня по двадцять перше травня цього року. дев'яносто відсотків молодого поповнення відправлятиметься у військові частини, які розташовані в обласних центрах України. Більшість волинян служитимуть у місті Києві, Київській області та західних областях України. Лише десять чоловік з них відправляться у місто Запоріжжя.
У відповідності з законом, а також тими рішеннями, які прийняла Рада нацбезпеки і оборони України і озвучив президент в указах, відповідних дорученнях і розпорядженнях, значить, ви знаєте, що ні один громадянин України, який буде призваний в Збройні сили, по призиву не попадає, значить, навіть близько в зону бойових дій. Як виходить з інформації військового комісара, основне завдання цих людей – пройти військову службу в обласних центрах, значить, і недалеко від місць, скажімо, свого проживання, але дійсно пройти військову службу, а не просидіти два роки, значить, чи рік, вважати, що він відслужив. А потім, як завжди, починаються відповідні проблеми. Тому я, Роман Анатолійович, дуже просив би вас звернути особливу увагу і залишити питання на контролі. Значить, а також звертаюся до наших представників громадських організацій, волонтерів, представників органів самоврядування, щоб ми чітко відслідковували з вами, як проходять службу наші призовники. Не тільки військовослужбовці, які мобілізовані в учбових центрах, і ми аналізуємо, дивимося, буваємо в цих учбових центрах, а звернути увагу на проходження військової служби призовників, молодих людей, які вперше, значить, приймуть присягу і візьмуть на себе відповідні зобов'язання згідно закону України.